Вітаю вас, мої дорогі пані та панове, шановні мої українці, україночки, Milady TV shop і я Свєта. Вітаємо вас в нашій розкішній студії. Сьогодні, як зазвичай, у нас актуальний лот. Як ви вже бачите, це чудова куртка, зимова, теплюща, красива. Зараз будемо розглядати. Мені дуже сподобався колір, що найперше я побачила, коли зайшла до студії. Дивлюсь, такий класний, дуже модний колір, ще який і навіть і переливається. Друзі, ну що, я хочу, щоб ви цієї зими і наступних були тепло одягнені, тепло, гарно і модно, до речі. Тому що у нас завжди, знаєте, лоти найактуальніші, ми слідкуємо за всіма там трендами моди, у нас є фешн-експерти, і так, щоб це було доступно і е, дуже гарної якості. Тому сьогодні у нас куртка українського виробника. Ми підтримуємо нашу економіку, ми працюємо, щоб на, е, скоріше стати на ноги і бути найміцнішими. Тому інформація на екрані, друзі. Записуйте або запам'ятовуйте код товару куртка Анфіса. Така ніжненька, таке в неї цікаве ім'я в нашої куртки Анфіса. У нас подвоєні розміри від сорок восьмого до шістдесят другого. Так? Це у нас підклад натуральна овчина з акрилом, а зверху у нас надзвичайно високоякісна плащівка, пропитана меморі. Так? Це плащівка меморі, пропитана пропиточкою водовідштовхуючою всередині, друзі, синтепон двісті. Синтепон двісті. Зверніть увагу, що ця куртка буде надзвичайно теплюща. Ну, найперше, що мені подобається в наших куртках, це те, що у нас є, подивіться, який розкішний капюшон. Я вам потім буду міряти, я вам буду показувати, але це надзвичайно, це так тепло, знаєте, що мені здається, її навіть можна а, одягати На голе тіло. Дивіться, зараз я вам продемонструю капюшон і покажу, що там всередині. Оця натуральна овчинка доповнена акрилом. До речі, ви можете зробити такий красивий комірець. Бачите, якщо ви любите такі гарні комірці, наприклад, як варіант, мене тут видно, як варіант а, е, носити цю куртку, бачите, з таким красивим комірцем. Давайте, давайте зануримось всередину. Так, і побачимо, що нам пропонує Анфіса. Подивіться, подивіться, яка розкіш, друзі. Це натуральна овчина. У нас, до речі, своє, ми, ми були на фабриці, де робиться ця овчина. Ми дивилися за всіми процесами, ми обов'язково вам покажемо, настільки багато задіяно процесів, настільки багато, тому що, щоб ви були в теплі. Отже, друзі, дивіться, я вам покажу просто, яка розкіш. Ви подивіться, знаєте, як казав класик, це скарб. Просто скарб. У нас, до речі, запитували про рукава. Рукава утеплені, вони на плащівці, вони не з овчинки, але я вам скажу, це зроблено для того, щоб вона не була дуже громоздкою. Подивіться, яка надзвичайно високоякісна овчина. Просто це хутро, це таке, ну, це такий скарб, це таке тепло, це мінус тридцять градусів морозу, і ви будете в теплі. Знаєте, коли там є куртки, які такі, як кажуть, демісезон, що під них там треба надягати светр, там, термобілизну, ще одну куртку. <laughs> З цією курткою, з Анфісою, ви будете завжди в теплі. А у нас вже для вас є перша знижка. Отже, друзі, увага! Я поки закутаюсь в Анфісу. Мінус чотириста гривень. Подивіться, яка велика знижка від нашого пана режисера Максима. До речі, до нас телефонувала пані Наталя з міста Львова і передавала привіт всій нашій команді. Дуже дякуємо. З нами сьогодні оператор наш незмінний, надзвичайний професіонал пан Єгор, вітаємо, наш пан режисер Максим. Ну і я, звісно, Свєта. Ми дуже дякуємо пані Наталі, що вона з нами. А ви приєднуйтесь. Я знаю, що наші, наші етери дивляться сім'ями, тому мені дуже приємно. А у нас вже пішли замовлення, вже пішли замовлення, і я дуже цьому рада. І просять показати кишеньки. Дивіться, пані та панове, взагалі зверніть увагу, що найперше на якість фурнітури. Ну, цей блиск просто, знаєте, мене зачаровує. Цей такий красивий хром. Е, у нас кишені функціональні. Тобто ви можете, бачите, ну я от всю руку сюди засунула, всю долоню. Вони досить такі, немаленькі. Ви можете сюди скласти свої речі. Подивіться, яка висока якість е, підкладу в наших кишеньках.
Що це там не якась халтура, це дійсно український виробник, а ви знаєте, що це завжди висока якість. Має ось такий, ось таку блискавку функціональну. Ця кишенька також на блискавці, також вона функціональна, а зверху у нас прикраса. Це просто іде як дизайнерське рішення, тут нічого, ну, я не знаю, може хіба що якусь шпильку там, знаєте, ви засунете. <laughs> Ось, тому це є така прикраса. Друзі, ну я вам скажу так, у нас в студії досить таки прохолодно, я стою в тонесенькій сукні, і мені надзвичайно тепло. Давайте я вам зараз продефілюю, я вам покажу, як вона гарно виглядає. До речі, на мені розмір сорок вісім п'ятдесят. А, мої параметри ви знаєте, я нагадаю, в мене зріст сто п'ятдесят три сантиметра і я ношу десь сорок два сорок чотири. Це сорок вісім п'ятдесят, давайте я застібну, попросили, щоб я застібнула. І мені надзвичайно подобається, знаєте, що вона не є така громоздка, знаєте, що, бо е, я коли маленька, до речі, зверніть увагу, як легко е, застібається бігуночок. Тобто у нас е, бігунки дуже зручні, е, блискавка, я не буду закривати, бо в мене тут мікрофон, блискавка дуже-дуже така легесенька, вона плавна, вона пластикова, це не метал, але вона виконана в такому, знаєте, хромовому стилі. Бачите? Вона переливається надзвичайно красиво таким дорогим платиновим блиском. Ось. А в нас вже є шість замовлень, і я вітаю наших замовниць. Місто Кам'янець-Подільський, вітаю, Оксаночка Петрівна, вітаю е, е, красиве місто Рівне, я також вітаю. Одеса, Боже, які нас так багато, я надзвичайно вражена. Друзі, ну що, я вам зробила дефіле. Так, давайте тоді я вам ще нагадаю, що в нас доставочка безкоштовна. Я вам хочу сказати, до відділення нової пошти ви можете замовити без жодних передоплат, ви не сплачуєте нічого наперед. На новій пошті ви берете вашу курточку, ви її приміряєте, ви красуєтесь, яка ви гарнюня, і сплачуєте тільки остаточну ціну. Ви нічого не переплачуєте. Тим паче, що в нас зараз ще є й знижка для вас. Ну, невже, слухайте, ну скільки може коштувати в магазині натуральна зимова куртка? Ну, давайте думати. А зараз, поки ми чекаємо знижку, увага на екрани, мені навіть самій дуже цікаво. Дві вісімсот вже, ще триста гривень. Слухайте, ну пані та панове, п'ятдесят відсотків натуральної овчини, доповненої акрилом. Знаєте, коли є натуральна овчина, то це має бути такий дорогий виріб. Зараз ми вам покажемо, як ми саме виробляємо нашу овчину. Отже, увага на екрани. Наша зйомка з виробництва зараз буде. А поки ви дивитесь, запущений таймер, дзвоніть. Дзвінки у нас безкоштовні.
Друзі, подивіться, яке лагідне відношення до наших маленьких друзів, так? До наших друзів менших, четвероногих. Їх гладять, їх масажують, їх дуже-дуже обережно стрижуть. Жодна у нас тваринка не постраждала, навпаки, їм співають пісні, знаєте, <laughs> на нашій фабриці. Подивіться, це надзвичайно багато процесів, це е, супер високоякісне технологічне обладнання, обладнання з Євросоюзу, а фабрика наша українська. Тому я вам так скажу, що це український виробник, але затверджений якістю Європейського Союзу. Тому ви можете бачити найвищу якість саме в нас, в Milady TV shop. Я вам скажу, що не скрізь такі розкішні е, дорогі фабрики, це дуже-дуже дороге виробництво. Подивіться, це нанотехнологія зроблена для того, щоб ваша е, овчинка, вона була м'якесенька. Бачите, вона як пушинка, як сніг. Вона вам буде лагідна до тіла, приємна, не буде вас колоти, тому так багато процесів, надзвичайно високоякісні, висококваліфіковані наші спеціалісти, просто з найвищою освітою, технологи, це супер високого класу професіонали, які роблять для вас овчинку таку, щоб вона і довго вам слугувала, і виконувала всі функції сухого тепла, захисту, терморегуляції. Бачите, тобто у нас увага до кожної ниточки. Це надзвичайно такі важливі, дуже багато процесів, дуже багато. Тому, друзі, хочеться, щоб ваш виріб слугував е, вам довго, знаєте, щоб овчинка була вам е, приємна до тіла, щоб вона нічого ніде там не колола і все зроблено для вас, для вашого комфорту та захисту. Захисту. Друзі, вас багато. В мене вже мені передають наш кол-центр, наші тринадцять фахівців просто на телефоні постійно телефонують, навіть якщо там зайнято, ви почекайте, вам обов'язково е, дадуть відповідь, тому що вас так багато, і я розумію, що така річ, вона не буде падати в ціні. Е, вона, ну, на жаль, ціни в нас ростуть, ми прив'язані до курсу долара. Тому сьогодні для вас найвигідніші умови і ще одна знижка завдяки вам. Друзі, куртка Анфіса, подвоєні розміри. Я зараз вам зачитаю всі об'єми. І це фінальна ціна буде на нашу Анфісу. Увага! дві п'ятсот! дві п'ятсот просто для вас, друзі, ну це надзвичайно. До речі, у нас був дзвінок, поки ми дивилися наш сюжет від пані Орисі з міста Києва, і вона дуже просить заміри. Пані Орися, для вас, якщо ви ще з нами, Я вам заміряю зараз всі заміри. Давайте поміряємо довжину рукава, тому що запитували, іноді, знаєте, бувають куці такі, куці. От якщо це Китай, то вони куці такі. Наші – це Україна, це ГОСТ, це стандарт. Ви розумієте, що для наших панянок шиється тільки найкраще. Давайте тоді міряти. Так, довжина рукава, увага, шістдесят чотири сантиметри. Я нагадую, що це подвоєний сорок восьмий п'ятдесятий розмір. Давайте е, ми дивимося, у нас лінія плеча рівна. Від плеча ми міряємо донизу довжину. Так, довжина попереду у нас вісімдесят шість сантиметрів. Так, і давайте поміряємо ще спинку. Зараз ми поміряємо спинку. Спинку поміряємо від горловини. Так, увага. Дякуємо, що запитуєте. Ви не соромтесь. вісімдесят сантиметрів. Друзі, дивіться, це вісімдесят сантиметрів довжини по спинці. Ну він такий довгенький, він майже мені майже до колін. До речі, запитували про інші ще об'єми. Я вам зараз зачитаю, ви уважно подивіться, просто яка краса, оці всі детальки, роздивіться, оці всі хромовані, дуже гарні, високоякісна фурнітура наша. А я вам зараз зачитаю про об'єми. На сорок восьмий п'ятдесятий розмір об'єм грудей сто чотирнадцять, об'єм талії сто чотирнадцять і бедра сто двадцять два. Це сорок вісім п'ятдесят. На другий розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири це буде об'єм грудей сто вісімнадцять, об'єм талії сто вісімнадцять і об'єм бедер сто двадцять шість. Для п'ятдесят шостого п'ятдесят восьмого розміру це буде об'єм грудей сто двадцять чотири, об'єм талії сто двадцять чотири, об'єм бедер сто тридцять. І для куртки розміру шістдесят шістдесят два це буде довжина куртки дев'яносто сантиметрів, вже більше, довжина рукава шістдесят вісім, об'єм грудей сто тридцять, талія сто тридцять і бедра сто тридцять шість. Якщо ви маєте сумніви, ви обов'язково запитайте у нашому кол-центрі, наші любі фахівці завжди з радістю відпо-, дадуть відповідь на всі ваші запитання. Друзі, я вам ще раз нагадую, що ця овчинка доповнена акрилом, зроблена спеціально для того, щоб вона не скатувалась, щоб вона не збивалась. Розумієте? І плащівка меморі, увага, плащівка, вона водовідштовхуюча. Тобто, якщо ви попадете під сніг, ну, звичайно, ви попадете, тому що у нас буде зима, буде осінь, буде дощ, і сніг, і хурделиця, і вітер. Це Україна, знаєте, у нас всяке буває. І, і ви закутаєтесь, вам не треба парасолька, бо у вас є дуже теплющий, ну настільки теплющий, як вам можу ще передати ось це тепло. І е, куртка буде не промокати, тобто, бачите, вона ось така з цією пропиткою меморі, плащівка саме, е, дуже, дуже красивий колір, вона не промокає. Подивіться, Уважно на цей колір. Це бордо переливається таким дуже дорогим глянцем. Вона надзвичайно красива, надзвичайно. Але глянець такий розкішний, знаєте, він не дешевий. Бо є такий лаковий, ні, це навпаки. Вона ось таке має, наче діамантові такі переливи. Подивіться просто, яка краса. До речі, застібка. Застібка надзвичайно легенько все тут працює. Я вам зараз покажу, ви бачите нас в реальному часі, тобто ми нічого там не монтуємо, не монтуємо. Подивіться, як легко застібається застібка. До речі, що мені ще подобається в цій застібці, що вона може знизу, бачите, розстібатись. Коли ви йдете, вам при ходьбі буде досить зручно і комфортно. Ви ось так вділися гарно, там джинсики або сукню, це якісь там чоботи або якісь кросівки. Це надзвичайно універсальний, необхідний елемент гардеробу. І ви розстібнули, і вам, друзі, вам зручно. Я нагадую, код товару куртка Анфіса, у нас безкоштовна доставка. Пане режисер, у нас такий великий ажіотаж, мені передають кол-центр, вітаю, дівчатка, що дуже багато замовлень, дайте ще трошки часу, дайте ще часу. А пан режисер не тільки час додає, ще якийсь сюрприз, а який нам цікаво? Увага на екрани, так мені... І ще знижка, друзі, ну це просто якась розкіш. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень від нашого пана режисера Максима. Дякуємо тобі. І тільки сьогодні, друзі, покваптесь, три хвилиночки, таймер пішов, нам додали ще часу. У нас сьогодні дуже щедрий пан режисер, дякуємо. Бо просто, я не знаю, я вам нагадую, номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Наш кол-центр для вас доступний, він працює, дзвінки безкоштовні. Задавайте ваші запитання, кажіть ваші параметри і подивіться, до речі, запитували про, е, саме про рукавчик, про манжети. Друзі, манжетик можна трішки закатати. Тобто він зсередини також прошитий тею самою плащівочкою, того ж самого кольору, бачите? Мені вони, рукава завжди довжеленькі. В мене є можливість його підкатати і буде ще такий гарнесенький манжетик. Ну, це, до речі, дуже зручно, тому що е, зачасту, такі, якщо це якийсь там е, Китай або ще щось, вони всередині вже немає такої е, дубльованої оцієї плащівочки. Тому мені дуже подобається. Подивіться, як гарно пасує і взагалі, як ці переливаються кольори, як гарно вона прошита. До речі, синтепон двісті, надзвичайно теплий, надзвичайно теплий матеріал, і ви ще й враховуєте те, що тут натуральна овчина, друзі, це мінус тридцять градусів морозу.
Ви точно будете в теплі. А і ще, знаєте, що мені подобається? Ось цей такий, оці прошивочка така трішки по діагоналі, так? Вона наче звужує силуетик і робить такою, ну така мрійлива, така гарненька, така стрункіша. Правда? Тому що хочеться, щоб це, якщо це зимовий одяг, то щоб він був такий охайний, щоб він не був такий якийсь е, занадто оверсайз. Дуже мені подобається. Тим паче ціна, друзі, сьогодні бонус від пана режисера, тому е, ну, дуже-дуже приємна ціна. А ми вітаємо наших замовників. До нас телефонує місто Суми. Вітаю місто Суми. Оксана Іванівна, дуже приємно, замовила доньці своїй. Оксана Іванівна, ми вас вітаємо також, обожнюю місто Суми. Завжди нас, до речі, багатенько, знаєте, наших глядачок нам телефонують саме з міста Суми. Тому муа, я всіх цілую, хто нам дзвонить, хто дивиться, хто доєднуєтесь. До речі, друзі, приєднуйтесь ще також до нашого YouTube каналу Milady T V. Ви можете написати в рядочку пошуку, ви там знайдете нас, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте дзвоник. Іноді ми там робимо розіграші, і ви будете слідкувати за нашими новинками. Мені надзвичайно приємно, що в нас так багато замовлень. Це дійсно якісна річ і дуже потрібна в нашому гардеробі. Друзі, куртка Анфіса, будь ласка, подвоєні розміри, надзвичайно потрібна, ну, нам взагалі всім україночкам, тому дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, кількість обмежена. Я нагадую, у нас дуже багато замовлень, це один із топ наших лотів. Тому дзвоніть, замовляйте, доставочка безкоштовна, а ми будемо радувати вас і далі. Залишайтеся з нами. Всіх цілую, обіймаю. Па-па!